Привітки усім! Хочу вам засняти квіточки, орхідеї, які у мене класні зацвіли. Сьогодні у нас десяте березня, і таке чудове цвітіння. Ще тут будуть розцвітати от бутончики. І от теж така класна, такого кольору незвичайного. От така от краса, дивіться. Супер, квіти чудові. Прокинулися. І от ще теж будуть ще більше квітів. Такі красунчики. Пишіть, чи є у вас орхідея, чи ви любите орхідеї. Я дуже люблю. Це дуже гарна, цікава квіточка така. От вона у мене тут росте в такому, такий от у неї ґрунт. Звичайний для орхідей. Я пробувала просто в воді навіть вирощувати, теж в воді вирощуються, але краще вирішила пересадити все-таки в ґрунт. От коли вони в воді, у мене навіть, можливо, ще й краще росли. От. Ну, але таке гарне цвітіння. Це от для, в ґрунті для орхідей. От вони так класно розцвіли. Все-таки їм краще, мабуть, подобається в такому. Типа дерево якісь, ну, такі от дерев'яні, спеціальний ґрунт. От у нього, у неї ще от стільки корні отакі воздушні ще ростуть зверху. Так, мабуть, подобається. І от такі чудові квіточки в цьому році у неї. Усім пока, усім дякую, хто зі мною. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Також підписуйтесь на мої інші канали в рекомендованих. Усім до зустрічі, усім чудового дня. Пока-пока.